Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що Резерв Плюс розсекретили, є постанова Кабміна, в якій наразі вже визначено, що ж таке Резерв Плюс, і що електронний кабінет військовозобов'язаного та резервіста, він і є Резерв Плюс. Нарешті ми отримали цю постанову. Але це постанова, яка внесла зміни в постанову, яка вже була. Таким чином вони вирішили це питання зробити, тобто внести зміни в постанову Кабміну діючу 879 від 30 липня 2024 року. Раніше цією постановою було врегульовано лише питання застосунку «Армія Плюс». І тепер сюди додали в нас і Резерв Плюс, і загальні питання по цьому веб-ресурсу. Дуже цікаво і дуже корисно почути це відео, тому що тут багато цікавих моментів. Сама постанова, вона взагалі не цікава, така немаленька, і от я повибирав для вас такі аспекти, які можуть знадобитись вам. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, підпишіться на канал і поділіться цим відео. У мене є ще Telegram-канал, там, до речі, вже анонсував вихід цього відео. Ну, звісно, всі, хто підписаний, чекають і розуміють, що на сьогоднішній день там змінюється чинне законодавство дуже швидко, і я за ним стежу, і вони отримують там такі новини. В описі під відео залишаю на нього посилання. Підпишіться і не будете пропускати. І тепер до теми. Це постанова Кабміна від 20 серпня 2025 року номер 1010. Про внесення змін до постанови Кабміна від 30 липня 879. Я чекав, коли з'являться ці зміни вже в самій постанові, щоб відзняти відео. І от вони з'явились, і тепер ми можемо про неї говорити. І так, положення про державний веб-портал електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони. Це дуже добре, що є положення, тому що ми можемо наразі ним користуватись і посилатись тепер на ці позиції, якщо в нас є якийсь спір з ТЦК та СП або з Міноборони, тому що ми ж не знали, що там і як воно працює з цим Резерв Плюс. То з'являється якась інформація, то вона зникає, то знову з'являється. А виявляється, що це рішення. Тобто це рішення чиєсь було, і це рішення в нас можна, звісно, оскаржити до адмінсуду. Але все поступово. Терміни: авторизація, верифікація, відвідувач порталу. Є такий термін, це особа, яка отримала доступ до порталу та його функціональних можливостей, що не вимагають проходження авторизації. Поки що не зрозуміло, як можна відвідати той же Резерв Плюс, якщо не авторизуватись. Він вам просто нічого не покаже. Але закріпили таке. Є відповідальний тут координатор робіт із забезпечення функціонування складової порталу. Ну, тут дуже багато визначають у нас, хто такий користувач. Користувач – це особа, яка отримала доступ до порталу, а порталом вони називають в нас і Резерв Плюс, і Армія Плюс, та його функціональних можливостей без проходження авторизації або з її проходженням. Тобто, ну, хто встановив собі Резерв Плюс, це в нас користувачі.
Далі, розпорядник інформації – це фізична чи юридична особа, яка є володільцем інформації або законом надано право обробляти цю інформацію. І тут є у нас про електронну чергу, вже тут зазначили. Так, нещодавно там знімав про це відео, залишу тут посилання, обов'язково подивіться, змінюється в нас трошки формат роботи ТЦК. Суб'єкт розгляду звернень є, суб'єкт отримання послуг. Далі, загальний доступ до порталу здійснюється через веб-портал. Ну, от така тавтологія, але маємо, що маємо. Складовими порталу є електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста, тобто це Резерв Плюс, і електронний кабінет військовослужбовця, це Армія Плюс, тобто є два кабінети. Взаємодія доступ до електронного кабінету здійснюється такими способами: через персоніфіковану веб-сторінку та через мобільний додаток для користувачів, які пройшли авторизацію. Власником порталу та виключних майнових прав інтелектуальної власності та його програми засоби є держава в особі Міноборони. Тобто всі питання до Міноборони. Це в нас найвищий орган, який є власником порталу. Ну, держава в особі Міноборони. Держава не може володіти чимось без особи там в чомусь, там в особі Кабміна може, в особі там міністерства якогось може, в особі ще там когось. Так, портал створений з метою автоматизації, цифровізації процесів та забезпечення прозорості прийняття рішень, пов'язаних із наданням електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони, спрямованих на задоволення потреб та забезпечення соціальних гарантій суб'єктів отримання послуг. Все для вас, люди. І прозоро, і прийняття рішень, які ви бачите кожного дня майже в цих Резерв Плюс. Тому одразу звертайте увагу. Пункт 9, і в ньому зазначено, що для прозорості прийняття рішення, тобто це рішення. Якщо з'явилася якась примітка у вас в Резерв Плюс, це рішення хтось прийняв, і це рішення можна оскаржити. Завданнями порталу, ну тут є купа всього, от одне з них, це четвертий підпункт 10 пункту, забезпечення захисту персональних даних користувачів, запобігання несанкціонованому доступу до порталу. Тобто це прописано, це є, і якщо якась інформація буде з витіку даних, можете звертатись до Міноборони з цим питанням. Формування, заповнення, завантаження, підписання, погодження – це в нас функціональні можливості заяв, звернень, звітів, рапортів. Ну, тут іде загальна і щодо того застосунку, і щодо цього. Потім вони там розділяються, і ми дойдемо зараз про Резерв Плюс окремо, звісно, поговоримо трошки пізніше. Формування військово-облікових та інших документів суб'єктів отримання послуг за наявності. Також є такий функціонал, вже вам відомий. Визначення переліку доступних та отримання електронних публічних послуг, автоматичне заповнення форм, автоматична перевірка заповнення форм, забезпечення погодження та відхилення поданих в електронній формі заяв, звернень, запитів, рапортів. Ну, тут дуже багато, я все, звісно, не буду вам розказувати, бо це буде відео на 30 хвилин. Надання інформаційних та консультаційних послуг суб'єктам отримання послуг, Обробка персональних даних суб'єктів отримання послуг, зокрема інформації про таких суб'єктів, що є у володінні та розпорядженні суб'єктів розгляду звернень. На це звертаю увагу, тому що без обробки персональних даних ви далі там не зареєструєтесь, ніяку послугу цю через веб-портал не отримаєте. Надсилання сповіщень про важливі події та оновлення. Доступ до функціональних можливостей порталу, крім тих, які не вимагають проходження електронної ідентифікації та автентифікації, надається після авторизації з використанням інтегрованої системи електронної ідентифікації. Тобто чітко визначили вони. Суб'єкти порталу. Хто такі є суб'єкти? Відвідувач порталу, суб'єкт отримання послуг, суб'єкт розгляду звернень, власник порталу, теж є суб'єктом, відповідальний координатор, розпорядник складової порталу. Далі, суб'єкт отримання послуг має право користуватися порталом цілодобово через складові порталу, зберігати на пристрої, і отут от дуже важлива інформація, скажу одразу чому. Зберігати на пристрої, через який суб'єкт отримання послуг здійснює доступ до порталу, документи, їх чернетки, медіафайли, відео, аудіозаписи, інші типи файлів та інформації у текстовій, аудіовізуальній чи іншій формі в електронному цифровому вигляді. Що мається на увазі? Да, такі складні слова в нас. У вас є в Резерв Плюс якась інформація, щодо якої ви взагалі не маєте жодного відношення. Наприклад, ви виключені з військового обліку, там з'являється на обліку. Ви зберігаєте цю інформацію, звертаєтесь до суду, і це є доказом, тому що суб'єкт порталу має право цю інформацію зберігати і в подальшому надавати як доказ. Або скріншот якийсь ви зробили, або навіть відеозапис екрану можете зробити, як там працює ця система зі сплатою штрафів, там, можливо. Ну, от я просто умовно надаю вам якісь там варіанти, а ви вже там самі кожен для себе подумаєте. Але це передбачено, і тепер ми розуміємо, що таке є, і це закріплено положенням, і це закріплено постановою Кабміну. Все, можете посилатись, це буде доказами. Надавати інформацію, зокрема персональні дані, які можуть бути використані для прийняття рішень суб'єкту розгляду звернень. Так, і далі багато-багато всього. Власник порталу забезпечує виконання вимог законодавства, зокрема про захист персональних даних. Це я також виділив. Визначає розпорядників інформації, тобто хто буде надавати цю інформацію. Так, ну тут ще багато-багато купи всього, не буду зачитувати. Перелік інформації, що обробляється на порталі, та порядок її внесення. Це також важливо. Обробка персональних даних, як я і казав, власник порталу забезпечує отримання інформації, зокрема персональних даних користувачів засобами порталу. Тут двокрапка в автоматичному режимі, ну це коли в нас система підтягнула все в автоматичному режимі з різних реєстрів. Зараз я назву, які реєстри там приймають участь. Це дуже цікаво.
В подальшому зараз прочитаю, от яким чином це відбувається. Тобто, перше, це автоматичний режим шляхом електронної інформаційної взаємодії у порядку, передбаченому цим положенням. Це через систему Трембіта. Колись я вже це розповідав вам, що в нас зараз є така Трембіта, яка з усіх ресурсів, з усіх порталів витягує дані і от надає тому ж оберігу, наприклад. Друге, у режимі ручного внесення. Зрозуміло, коли там представник ТЦК сідає і вбиває там в систему дані по вас. Тобто є в нас тільки два варіанти. Це також важливий аспект у спорах з ТЦК або Міноборони, і важливо, що воно закріплено. Тобто можна на це посилатись. Якщо в нас представники ТЦК кажуть, що ми нічого не вносили, це все автоматично, то можна це і виправляти, звісно. Добре, автоматично щось підтягнуло не так, виправте, будь ласка. Якщо не хочете виправляти, то тоді ми будемо звертатися до суду і зобов'язати, ну, рішення буде про зобов'язання вас це зробити. Ну, от якось так. В режимі ручного внесення на півавтоматичному режимі, так він названий, шляхом надання інформації через доступні функціональні можливості. Суб'єкти розгляду звернень відповідають за достовірність, повноту і своєчасність інформації, поданої ними для публікування на порталі. Тобто, якщо ви подаєте якусь інформацію, ви за це і відповідаєте. А якщо автоматично воно витягнуло через Трембіту, то відповідає у нас то адміністратор реєстру. Адміністратором реєстру є в нас ТЦК. Всі ви пам'ятаєте ще з закону про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. 33-й пункт, дуже важливий, через портал та його складові здійснюється електронна інформаційна взаємодія іншими електронними інформаційними ресурсами. Це в нас розділ електронна інформаційна взаємодія, якась тавтологія. Та в нас так, засобами системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів Трембіта. Все. Тобто, ну, є в нас така Трембіта. І от ми переходимо далі на 37-й одразу пункт. Цікавий. Електронна інформаційна взаємодія в режимі реального часу здійснюється між такими електронними інформаційними ресурсами. Перший – єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Вам всім відомий цей оберіг, як його саме Міноборони називає. Хоча тут, до речі, в цьому положенні, в цій постанові немає назви оберіг, а резерв плюс є. Державний реєстр актів цивільного стану. Одружився, народились діти, є батьки, все це побачать. Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців. Якщо ви ФОП, також бачать, якщо ви там керівник якогось підприємства, також бачать. Єдиний державний реєстр ветеранів війни, зрозуміло. Державний реєстр фізичних осіб, платників податків. Ну, це головний, напевно, реєстр, там, де ваш ідентифікаційний номер, він також підтягується без проблем. Електронна система охорони здоров'я. Проходите ВЛК, Вони повинні подивитись, що там у вас в цьому ЄСОЗі, чи є там документація якась внесена, чи ні, і врахувати перед тим, як ухвалювати постанову ВЛК про вашу придатність або непридатність. І якщо там була інформація, то вони тепер, згідно ж із цього положення, також зобов'язані подивитись, тому що шляхом електронної взаємодії вона підтягується туди. Чому ж не подивились, постанову ВЛК скасувати незаконно, не врахували. Ну, як приклад, знову ж таки. Під час ВЛК оскарження це вам допоможе. Інформаційна система переліку територій, на яких ведуться бойові дії тимчасово окупованих РФ. Скажете, а навіщо це? Ну як навіщо? Згадайте моє відео про Щастинський ТЦК. Отут залишу посилання, обов'язково подивіться, хто не дивився. Там дуже важливе відео, чому я там опинився і як, що мені далі робити. Єдина державна електронна база з питань освіти, зрозуміло, відсрочка надається, так, і там комусь там викладачам у нас, наприклад, на сьогоднішній день, студентам, все це повинні бачити вони. Єдина інформаційна аналітична система Державної служби зайнятості. Не працюєте, прийшли в центр Державної служби зайнятості, стали там, почали отримувати якусь допомогу. Інформація попала в ТЦК, ТЦК вас викликала і мобілізувала. Ну, десь так може бути, так? Єдина інформаційна система соціальної сфери, інші електронні, знову ж таки, одразу звертаємо оце інші електронні, це інше повинно написано бути отакими великими літерами, тому що ви розумієте, що це можуть бути будь-які інформаційні ресурси, як тут написано, з якими є потреба в обміні даними, інформаціями, визначена власником порталу відповідно до закону. Супер. Електронна інформаційна взаємодія з інформаційними комунікаційними системами, власником яких Міноборони, здійснюється на підставі протоколів. Добре, менше з тим, все це цікаво, але переходимо до основного: електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Починається він з пункту 45 цього положення. І тут одразу написано: електронний кабінет військовозобов'язаного резервістів функціонує у формі персоніфікованої веб-сторінки та або мобільного додатка «Резерв плюс». Все. Тепер ми розуміємо, що це і є той кабінет, а до цього це було лише чутки. Далі додаток «Резерв плюс» у нас так і написано. Окремою категорією громадян, от тепер відповідь тим, хто каже, а чому в мене я виключений, чому я взагалі повинен бути в тому реєстрі, в тому резерві і все таке інше. Отут є відповідь. Окремою категорією громадян України як суб'єктів отримання послуг в електронному кабінеті призовника військовозобов'язаного резервіста вважаються громадяни України віком від 16 до 65 років, зокрема, які виключені з військового обліку відповідно до пунктів 3 і 4 частини 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Крім військовослужбовців, до призовників військовозобов'язаних та резервістів.
Далі, суб'єктами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та резервіста є допризовники, призовники військовозобов'язані, резервісти і окрема категорія громадян, про яких ми тільки що проговорили. Електронна ідентифікація в нас відбувається шляхом електронного підпису. Електронний кабінет призовника може мати такі додаткові функціональні можливості. І отут цікаво. Функціонування та відображення витягу з відомості, що є в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Наразі це працює. Пошук вакансій, функціональні можливості. Далі. Надання електронної публічної послуги, уточнення облікових даних, що містяться в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, має такі особливості. Для уточнення облікових персональних та службових даних суб'єкт отримання послуг вносить засобами електронного кабінету резервіста призовника, місце проживання, номер телефону, адресу електронної пошти. Це нам відомо, і тепер це закріплено в постанові. Уточнені дані разом з відомостями по прізвищу, власне ім'я та по батькові, дату народження, реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ІНН, цей вам відомий, та номер паспорту громадянина України передаються до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та резервіста. Уточнення облікових даних припиняється засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста у разі, коли надані дані не пройшли арифметичного та або форматологічного контролю. Якщо пишете, що попало, він не прийме у вас це і припинить уточнення даних, тобто він їх не уточнить. Отак от. Суб'єкт отримання послуг засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста за результатами уточнення облікових даних отримує відомості з Єдиного державного реєстру призовника військовозобов'язаного та резервістів або військово-обліковий документ в електронній формі. От такої, відповідно до постанови Кабміна 559. Тепер це також прописали. Будемо зараз закінчувати вже так дуже довго, дуже багато всього. Наостанок скажу, що тут ще є цікаво. Відомості, отримані з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів за наявності, за результатами уточнення даних є такі. Прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, понятно, номер, реєстраційний номер облікової картки платника, понятно, окремий номер запису в єдиному реєстрі, понятно, відомості про результати медичних оглядів, щоб отут от цікаво, одразу звертаю увагу, відомості про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку, відомості про наявність права на відсрочку, звання військово-облікової спеціальності, унікальний номер в єдиному державному демографічному реєстрі, відомості про виконання військового обов'язку, відомості про військовий облік, тобто на обліку виключений, знятий. Оце тут також закріплено, дуже добре. Відомості про притягнення до адмінвідповідальності, дата, час формування. І отут ще раз читаю відомості про результати проходження медичного огляду ВЛК за наявності. Тобто в нас є навіть дві позиції. Відомості про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності, і відомості про результати проходження медичного огляду. Ну, тобто в нас є навіть дві позиції.
І відомості про надсилання повістки також повинно там бути. Ну, поки що ми цього не бачимо. І далі вже в нас є електронний кабінет військовослужбовця Армія Плюс. І є перелік електронних публічних послуг у сфері національної безпеки. Обов'язково з ним ознайомтесь, вже не буду перевантажувати відео. Залишаю посилання на постанову під відео в описі. Почитайте оцей перелік. Це дуже цікавий перелік, і я думаю, що він буде вам корисний. Тому обов'язково ознайомтесь з ним і почитайте. Все, про цю тему все. Якщо залишились питання, звісно, напишіть в коментарях, там ще поспілкуємось, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.